Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом оладок. У миску глибше вибиваємо яйця. Сюди ж додаємо трохи солі, приблизно десь пів чайної ложечки, трошки більше, і усе перемішуємо вінчиком. Тепер вливаємо кефір. Кефір я брала жирний два кома п'ять відсотків і змішуємо усе ретельно з яйцями. Далі нарізаємо дрібнесенько пучок зеленої цибулі. Зелень додаємо у кефірну яєчну суміш і на морквяній терці натираємо шматочок сиру. Сир беріть смачнесенький. Також додаємо у миску до інших інгредієнтів, перемішуємо. Також сюди додаємо нарізані на кубики курячі варені яйця. Поступово додаємо борошно та перемішуємо усе до однорідності, щоб не було грудочок. При кінці потрібно ще погасити соду. Ще раз перемішуємо. Орієнтуйтеся по консистенції, має вийти така, як на оладки зазвичай ви робите. Просто борошно я напишу, скільки додавала я, а ви вже орієнтуйтесь плюс-мінус ще одну-дві столових ложки, так як борошно буває дуже різне. І у розігріту олію викладаємо порційно на сковорідку тісто для оладок. Я приблизно викладаю по дві столових ложки. Смажити їх потрібно на менше, ніж в середньому вогні або на малому, з двох сторін до красивого золотистого кольору.
Подивіться, які вони ж красиві, а смачні. М-м-м. Я більш ніж переконана, що ви приготуєте за даним рецептом і захочете ще раз і ще раз їх приготувати, тому що направду дуже виходять смачні і швидко розлітаються. Сподіваюся, вам сподобається даний рецепт, а вас запрошую підписатися на канал Українські домашні страви. Бажаю вам смачного, бажаю вам також сонячного настрою і всім па-па!